О, Боже. І ось тобі на. Ой, як класно. Люди бігають, воно так різко пішло. І гром навіть такий був сильний, я аж злякалась, наче літак, а не гром був. Там сонечко, там немає дощу, бачите? Тучка тільки тут. <laughs> Ой, класно. Ловіть релакс, де можете. В наш час треба ловити релакс зі всього, що тільки можете. Десь можете зупинитися на хвилинку і просто насолодитися тим, що бачите. Не забувайте на цю хвилинку, зробіть це. І ця хвилинка може вам е, здоров'я врятувати, життя врятувати. От, от, ну, в прямому сенсі слова. О, молнія. Зараз буде гром. Так, через все небо так було красиво. А там сонце явно вообще. Вообще там клас. Ясне небо таке, да? Явно там немає дощика. А молнія отут, отак була така. Фух. Така молнія була, вибило пробки. Да, все опустилося. Не знаю, мабуть, зараз не буду включати. Все потухло, комп потух. Все таке тух. Щелчок такий тух. Капець. А чо? А чо так відбувається? Це воно в дом попало чи що? Надо Артема позвонити. Скинув. Аж страшно. Мамі позвоню. Доктор, меня все игнорируют. Следующий. Може, не працює зв'язок просто? Цікаво. Охренеть. А. Я сподіваюсь, мама не гуляє ще з собачкою десь. Триндець. Алло.
Саме знімала.
А, слышиш, а у тебе пробки повибивало?
Ні, у мене все нормально.
У мене пробки вибило.
Ні, у нас пробки не вибило, але ж град.
А град?
Ну, все вже немає, а тільки що лупило градом отут по машинах. Да, прям.
Ага, ні, ну я чула, я ще й думала, невже град. Ну мене не видно, бо я високо.
Ага, у мене ось люди повискакували, сигналізація поспрацьовувала.
Ого. Ну, по-моєму, проходить.
Ну, ну, граду вже немає. Град був буквально хвилину. Таке тух-тух-тух-тух-тух-тух.
Так у нас дело в том, що отуди, ну, вліво вообще.
Ні, ось опять, опять, опять град підскакує, бо від машини відлітають.
Ой-ой-ой-ой-ой, капець.
Радінки, в тебе машина стоїть де?
На, там, на дворі. У мене в гаражі холодильник, плита.
На дворі, понятно. У тебе ж, у тебе ж нема гаража, у тебе на дворі машина.
У мене гараж за, за, закритий. Ну, у мене, правда, ще один є, ладно. Зайнятий, там холодильник посередині стоїть, і плита, і техніка, коротше.
Ні, ну я не думаю, не такий град, щоб прям машини побила.
Капець.
Має мелкий, но відлітає прямо ось коло мене тут під вікном машини.
Та я теж думаю, що це не, не опасний град.
Ні, я ось дивлюся, машина стоїть у мене прямо під вікном якась чиясь. Прямо так тух-тух-тух-тух-тух відскакує. Ну, такий міле, меленький.
Угу. Ну, нічого. Ну, мене троп пробки вибило, я не знаю, можна включати чи ні.
Я не знаю.
Ладно, буду дзвонити Артему.
Ну, все, давай, дзвони.
Давай.
Сейчас перезвоню.
Пробки вибило, можна включати чи ні?
А що вибило?
Ну, було спалах, молния і вибило пробки.
Шандарахнуло і вибило пробки?
Да.
Ну, включи, сейчас глянем, що буде, а ну не ложи трубку.
Включаю.
А телек був включений, все це було?
Ні, телек був виключений. У мене тільки этот був акваріум включений і комп'ютер.
Ну, подивись, що погоріло, холодильник подивився.
Так, включила. Все запікало.
Не.
Комп запрацював.
Холодильник робить, котел.
Холодильник робить. Котел робить. Ну да, це ж може все і перегоріти. О, і все розвиднюється. Начебто. Ой, ні, там вітер такий. Гляньте, раз. І тут хоп. Боже, подивіться, що у нас в Черкасах було. Ну, оце з цією зливою. Охренеть. У-у-у. Жесть. Хе. Град. Ой, це черкаський паблік.
Черкаси, рівень води. Все порядочок. Там воно мій мотоцикл стоїть.
Жесть.
Так і гуляємо. Такі ось будні в Черкасах. Все чудово. Клімат-контроль прекрасний.
Боже. Але є одне але. Охренеть, я в шоці. Ну і що? І як оце? Це таке над містом було.
Це центр, по-моєму. В кінці відео блискавка влучила в будинок. Ану. А, ого, точно.
Це було б нічого, якби не одне но.
А?
Добрий день. Там лавка мала б бути. А, я бачу путі відходу. Всім дякую, всім.
Да. Уж номера. <laughs> Я теж свої колись отак вилавлювала. <laughs> Черкаси, Бора-Бора. Це ж у нас поставили отут на митниці. От чому не такого кольору? Я возмущена. Чому не можна було зробити пісочного кольору або коричневого? Синім пофарбували. Ну капець, воно так неприродньо виглядає. Ну, синє типу небо, але... Показую штуку, яка дає нам світло, коли вимикають світло. Це приніс Артем, але я не дуже в цьому знаюся. Зараз, як знаю, розкажу, а він як буде вдома, я його попрошу більш детально розказати. І в наступному відео десь я вам викладу. Значить, це акумулятор, це блок, який заряджає цей акумулятор, а це спеціальна штука, яка це все конвертує в електрику для квартири. Тобто напряму цю штуку в розетку ми не включаємо. Ми включаємо це з цим, а потім оце включаємо в розетку, виключив при цьому рубільник, бо вже так було, що згоріла така штука, це вже друга. <laughs> Вот, і включаємо в розетку, і тут, виходить, отсюда це як розетка, йде як ток. От, ми включаємо в якусь розетку в квартирі, і це все дається по квартирі. Надовго достатньо вистачає, і в нас і кондьор тяне, і світло кругом, підсвітки всі, холодильник працює. Ну, от мікрохвильовка працює, але духовка електро не працює. От, бойлер не працює, виключаємо, бо він починає пікати, тобто перевантаження йде. От. Класна штука. Не знаю, покажу вам ось назву, можливо, вам щось підкаже це раніше. Поки я зніму відео більш детальне, яке розкаже Артем. От, отак от виглядає це все. Ну, такий блок зарядний. Отакий. В наступному відео більш детально з, можливо, якимось, якимись технічними характеристиками.